Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 1 квітня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Заблокований шлях може коштувати життя. Прикарпатські рятувальники звернулися до водіїв.
Це є великою проблемою.
Чи можливо без перешкод людям з інвалідністю дістатися до важливих об'єктів у Коломиї? Тренажерну залу для школярів відкрили у Коломийському ліцеї номер 9.
І сьогодні їхня мрія здійснилася.
У Коломиї відбувся співочий майстер-клас. Про це та інше детальніше далі. Бездумне паркування може коштувати життя. Прикарпатські рятувальники звернулися до водіїв із проханням зважати на підземні пожежні гідранти під час паркування та не блокувати своїми авто під'їзд до прибудинкових територій. Наголошують, заблокований шлях може коштувати життя.
Вогонь не чекає. Коли спалахує пожежа, рятувальники мають лічені хвилини, щоб прибути на місце та почати гасіння. Будь-яка затримка може стати фатальною. У цій ситуації важливо все – і швидкий проїзд пожежного автомобіля, і доступ до води. Але що робити, коли шлях перекритий автомобілями, а пожежний гідрант чи люк з доступом до води заблоковані припаркованими авто? Уявіть ситуацію. Горить квартира, палає приватний будинок, у вогні опинилися люди, пожежники приїжджають, але не можуть підключитися до гідранта, бо він заблокований. Те саме стосується прибудинкових територій. Щільно припарковані машини у вузьких дворах унеможливлюють під'їзд пожежної техніки. У такому випадку вогнеборці змушені тягнути рукави на сотні метрів, що забирає дорогоцінний час, розповідає начальник державної пожежно-рятувальної частини Андрій Шевчук.
Ці фактори негативно впливають на виконання завдання, зокрема, йде затрата часу на забезпечення безперебійної подачі води. Тому неодноразово підрозділам доводиться здійснювати переманеврування сили засобів для встановлення пожежних автомобілів на ті гідранти, до яких є доступ. Запарковані транспортні засоби неодноразово були причиною невиконання завдання підрозділами оперативного завдання. Зокрема, це під'їзд спеціальної пожежної техніки, це безпосередньо автодрабини, які мають під'їжджати біля житлових будинків і виконувати завдання по рятуванню людей, гасінню пожежі. Такі фактори вже, на жаль, неодноразово впливали і приводили до погіршення оперативної обстановки, зокрема збільшення пожежі і навіть випадків загибелі. Зокрема, такий факт був декілька років тому безпосередньо у Івано-Франківську в районі мікрорайону Каскад.
Рятувальники звертаються до водіїв із проханням: не паркуйте авто біля пожежних гідрантів. Вони повинні залишатися доступними і вдень, і вночі. Не загороджуйте під'їзди до будинків та прибудинкових територій. Пожежні машини більші за легковики й потребують простору. Дотримуйтесь дорожніх знаків та розмітки. Правила створені не для зручностей, а для безпеки. Під час повітряних тривог не залишайте авто у дворах. У разі прильоту це може стати на заваді порятунку людей.
На жаль, так склалося, що в законодавстві України немає чіткої передбаченої вимоги для розміщення автомобілів біля гідрантів, тобто немає ніяких опізнавальних знаків і інших маркировок на проїжджих частинах. Це є дуже великою проблемою для виконання оперативного завдання. Ну і фактор, який ускладнює оперативне завдання, це встановлення болардів, шлагбаумів, воріт, які обмежують доступ у прибудинкові території. На жаль, так склалося, що не завжди є можливість їх відчинити мешканцями будинку, особливо в нічний час, коли люди відпочивають. Це є великою проблемою, тому нам неодноразово доводилося самостійно проводити вскриття таких приладів обмеження руху транспортних засобів допомогою домкратів іншого механізованого інструменту. В свою чергу це забирає оперативний час виконання завдання, що сприяє розвитку пожежі та збільшення небезпечних факторів пожежі безпосередньо на життя та здоров'я громадян та поширення пожежі.
Рятувальники підсумовують, безпека залежить від кожного з нас, не створюйте перешкоди там, де від цього залежить чиєсь життя.
Варто зазначити, що хорошою тенденцією розвитку це є перехід з підземних гідрантів на наземні. Це, в свою чергу, покращить оперативне завдання, тобто їх буде візуально швидше видно, зрозуміло, що на них не можна буде запаркувати ніякий транспортний засіб, і це дозволить оперативніше виконати завдання як у зимовий період, тому що варто враховувати, що накопичення снігу або льоду на таких люках забирає теж оперативний час, нам потрібен час, щоб їх розморозити, вскрити і тому подібне. Тому наземний гідрант – це дуже важливий, скажімо так, фактор безпеки інфраструктури сучасних міст.
Правоохоронці задокументували діяльність групи, яка налагодила нелегальний канал постачання дорогоцінного каміння органогенного походження до Прикарпаття. Минулого року зловмисники продали щонайменше 25 кілограмів необробленого бурштину. Слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з прикордонниками встановили, що організатором злочинної групи був 28-річний мешканець Богородчанської територіальної громади. До своєї протиправної діяльності він залучив ще двох односельців 2000 та 1974 років народження. Поліцейські з'ясували, що фігуранти купували, зберігали та продавали бурштин без відповідних документів з метою особистого збагачення. Досудовим розслідуванням було встановлено, що організатор групи налагодив зв'язки із невідомими постачальниками з Рівненської, Житомирської та Волинської областей, які доставляли мінерали на Прикарпаття, а його спільники займалися обробкою. Готові вироби з бурштину, намиста, браслети збували на місцевих сувенірних ринках. Дохід від продажу ділили між собою. Правоохоронці зафіксували, що фігуранти отримали понад 20 відправлень з бурштином з різних областей. Під час обшуків облаштованій майстерні на території домоволодіння правоохоронці вилучили понад 70 кілограмів необробленого бурштину та 53 кілограми готових виробів.
Дорогоцінне каміння органогенного походження направлене на експертизу. Поліцейські повідомили фігуранта про підозру у вчиненні злочину, передбаченого за частиною 3 статті 28 та частиною 1 статті 240 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне видобування, збут, придбання, зберігання, передача, пересилання, перевезення та переробка бурштину. Невдовзі суд обирає підозрюваним запобіжний захід. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усіх причетних осіб до протиправної діяльності. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
За 4 місяці на Прикарпатті задекларували майже 100 одиниць зброї та понад 1000 боєприпасів. Нагадаємо, кампанія із декларування зброї в Україні, яка розпочалася 25 листопада минулого року, триває.
Поліцейські Прикарпаття закликають декларувати вогнепальну зброю та боєприпаси до неї. Кампанія з декларування зброї в Україні розпочалася 25 листопада минулого року. Після вступу у дію закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. З початку кампанії до підрозділів поліції Івано-Франківщини звернулися 89 громадян, які задекларували майже 100 одиниць вогнепальної зброї. З них 7 автоматів, 13 одиниць нарізних карабінів та гвинтівок, 75 гладкоствольних рушниць, 3 пістолети, а також понад 1000 боєприпасів до них. Ще 395 боєприпасів та 13 одиниць зброї були добровільно здані громадянами до поліції без декларування. Декларантам потрібно зібрати пакет необхідних документів. Це і письмова заява, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, реєстрацію та фотокартку. Та звернутися до найближчого підрозділу поліції для її декларування. Під час декларування співробітники поліції оглядають зброю, обліковують її та видають громадянам повідомлення про декларування. Після цього декларант може зберігати зброю упродовж дії воєнного стану. Правоохоронці нагадують, що добровільне декларування зброї звільняє від кримінальної відповідальності та надає право законно залишити зброю в себе.
Чи можливо без перешкод людям з інвалідністю дістатися до важливих об'єктів у Коломиї? У громаді розпочали інспектувати місто. Роблять це представники Ради безбар'єрності. Розпочали із перевірки доріг, тротуарів та паркувальних місць. До такого інспектування долучились і журналісти телеканалу НТК.
Олександр Ковтуник – ветеран війни, добровільно став на захист країни ще в 2014-му. У 22-му знову пішов боронити Україну. Внаслідок бойових дій отримав складну травму і інвалідність. Тепер пересувається на кріслі колісному. Через це його постійно супроводжує сестра Наталія Палагніцька.
Лікарня, поліклініка, реабілітація, басейн, всюди треба возити. Дуже складно візком колісним, таким ручним, тому що поганий стан тротуарів, з'їзди взагалі практично ніде не спрацьовують.
Важко перейти. Є у нас електричний, електричним ще складніше, тому що він більш такий, що може перевернутися.
Сьогодні пані Наталія та її брат Олександр долучились до інспектування міста, зокрема маршруту безбар'єрності. Такі перевірки організовує Рада безбар'єрності Коломийської громади. Її створили у місті наприкінці лютого цього року. І от після спільних засідань та обговорень безбар'єрних маршрутів представники ради розпочинають інспектування міста, ділиться секретар Ради безбар'єрності Коломийської громади Ігор Івахнюк.
Рада безбар'єрності починає виходити на вулиці Коломиї, на безбар'єрні маршрути з метою інспекції, без встановлення безбар'єрності, наскільки зручні з'їзди, настільки комфортно буде громадянам з інвалідністю почуватися на вулицях міста. Оскільки згідно державних будівельних норм є певні параметри, наскільки має бути похилий пандус, чи наскільки має бути похилий з'їзд з тротуару. На жаль, не всі ці з'їзди відповідають державним будівельним нормам. Державні будівельні норми, так звані ДБН В2.2-40 від 2018 року, інклюзивність будівель і споруд мають бути настільною книгою в кожній установі, в кожній організації, тому що тут прописано всі необхідні вимоги для створення доступності, безбар'єрності.
Такі, на перший погляд, незначні відхилення від норм значно ускладнюють людям життя. Йдеться не лише про пересування на кріслах колісних, а й про осіб з інвалідністю внаслідок порушення зору та слуху, ділиться Марія Барасюк, голова Коломийської спільноти людей з порушеннями зору.
І як я йду до автостанції, там дуже нерівний тротуар. Сходиш з тротуара на плитку, не всюди є позначки, не всюди якось різними кольорами то би було, бо я погано бачу і мені так це трошки складно. У нас є багато людей, які кажуть, що я не їду в місто сама, бо я там не бачу, я не можу.
Першочергово інспектують вулиці міста, площі, тротуари, парковки, продовжує Ігор Івахнюк. На черзі держустанови та комунальні установи.
Наскільки вони є пристосовані для осіб з інвалідністю, з ментальними порушеннями, споживачами безбар'єрності є дуже багато категорій осіб. Це не тільки люди з інвалідністю, це і матері з візочками, з маленькими дітьми, це і люди старшого віку, це і люди з валізами на колесах, так? І люди, які мають певні захворювання, але не мають ще інвалідності. І наші військовослужбовці. Дуже велике коло осіб потребує облаштування зовнішнього простору. Створення доступності і безбар'єрності відноситься до так званих євроінтеграційних законів, які наша держава має виконати і забезпечити до 2030 року, оскільки заплановано вступ нашої країни до Європейського Союзу, і ми маємо забезпечити рівні права і можливості для осіб з інвалідністю в нашій державі.
До слова, представники Ради безбар'єрності створили у соцмережі Facebook сторінку «Коломия безбар'єрна». Там публікуватимуть результати інспектування вулиць та інших об'єктів. Також можна буде прочитати новини. Свої зауваження і побажання в коментарях щодо питань доступності міста можуть залишати усі користувачі. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Тренажерна зала для школярів. У Коломийському ліцеї номер 9 відтепер діє сучасна тренажерна зала. Ідея її облаштувати виникла давно у учнів безпосередньо. Зараз її втілили в життя і тут вже провели перші змагання.
Учні Коломийського 9-го ліцею ще у 2020 році хотіли облаштувати тренажерну залу у своєму закладі. Але війна дещо змінила плани у часі і лише тепер вдалося втілити цю ідею в життя.
Вони дуже хотіли мати в школі тренажерний зал. І сьогодні їхня мрія здійснилася. Ми маємо сьогодні тренажерний зал, який дає дітям можливість себе пізнати, зуміти тренувати, щоб стати ще сильнішими і міцнішими. Сьогодні ми хочемо справді за те, що відбувається в нашій школі, за те, що поповнюється наша матеріально-технічна база, подякувати всім, хто до цього долучається. Це і міська рада в лиці голови міста Богдана Станіславського, це і управління освіти. І насамперед ми сьогодні дуже дякуємо всім нашим військовим, які стоять і обороняють фронт для того, щоб ми тут жили, вчилися у нашій справді тихій мирній Коломиї.
Учні Коломийського 9-го ліцею активні у всіх діяльностях. Вони гарно навчаються, досягають вагомих результатів у різних олімпіадах, а ще займаються спортом і стають переможцями турнірів різних рівнів. Тому така тренажерна зала тут була дуже потрібна, кажуть у владі.
Тут розвивалася біологія, хімія, географія, математичні науки, ви знаєте, ви були царством науки. І зараз ви стаєте ще, певно, царством фізичної культури. І тут будуть розвиватися здорові діти. І не тільки діти, адже вже всім зрозуміло, що в позаурочний час тут можуть займатися наші захисники. І за це ми вам дуже дякуємо. Ганна Миколаївна, без ваших усиль, без вашої такої пробивної натури, без того, що ви виходите і ви є сама депутат міської ради, ходите до депутатів, випрошуєте, дякуючи нашому Богдану Миколайовичу, дякуючи вам, депутати. Сьогодні діти мають дуже гарний зал.
Дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми можемо дбати, займатися і маємо завжди про це пам'ятати. Що ми маємо завжди дякувати, але тут ми маємо жити Там хтось працює на фронті, а ми для фронту. Ви молодці, гарно виглядаєте. Дякую вам і вашим батькам, вашим вчителям, Анні Миколаївні, бо ви є лідер. Ми маємо показувати в наших гімназіях, в наших ліцеях найкраще. Бо зараз найбільша цінність є люди і діти. Є діти в садочках, є в школах, значить громада живе. Ми до цього дуже багато уваги приділяємо і ми єдині із депутатами, і членами виконкому, коли стосується питання чи підтримки військових, чи соціального захисту, чи особливо коли є питання освіти.
У день відкриття тренажерної зали провели перші змагання з армрестлінгу, а учні випробовували різні тренажери.
Сьогоднішню молодь дуже тяжко чимось здивувати, і нам зала, яка знаходиться зверху, вже замало, тому ми <laughs> надіємося, що цього залу буде вже достатньо. Тим паче, що тут є і силові тренажери, і кардіотренажери, і тому будемо розвиватися, будемо навчати.
До слова, у тренажерній залі матимуть змогу займатися спортом не лише ліцеїсти, а й військові, яким потрібна реабілітація.
Закликали весну та наповнювалися духовністю. У Коломиї відбувся співочий майстер-клас від Діани Горбань. Учасники вчились виконувати духовні псалми, а також старовинні веснянки і гаївки. Як все відбувалося, розкажемо у сюжеті.
Ой, там собиралась жидовая.
Співочий майстер-клас відбувається у камерній атмосфері при свічках. Локація «Арт-простір Зодіак». Знаннями та вокальними техніками ділиться співачка та дослідниця автентичних пісень Діана Горбань, уродженка Коломиї, а нині наукова співробітниця Львівського музею імені Івана Франка.
Так як зараз весна, ближиться Великдень, і в цей період є дуже цікаві співочі і не тільки співочі традиції, з якими ми сьогодні трохи познайомимося. Є три пласти, з якими ми будемо знайомитись. Це веснянки, гаївки, які теж, в принципі, є веснянками, просто це є танцювальний більше жанр, і духовні пісні, які називаються псальми. Це пісні, які люди просто, ну, скажімо, в селі складали на духовні теми, які їх цікавили, які вони переживали. Так як зараз час посту, теж важливо звертатися і до Божого, про Боже думати, про душу, але також і про весну, бо ми її всі чекаємо і хочемо того переродження, того нового життя, засіяти всі зерна, щоб потім Зійшла жити пшениця і всяка пашниця.
Діана додає, у період приходу весни для різних регіонів України характерними були й різні пісенні та хороводні традиції.
Веснянки, які ми сьогодні будемо з ними знайомитися, у нас в Галичині, скажімо так, у Західній Україні, вони більше зберегли свою таку хороводну форму, бо є веснянки, які, наприклад, прижились на Поліссі, їх гукають. Вони такі дуже гучні, їх виходили на горбок, дівчата гукали біля річки або між кутками села, але там більше така гукальна традиція. Тут в нас більше така хороводно-танцювально-ігрова традиція збереглася, і ми сьогодні спробуємо і туди з тією традицією познайомитись, бо вона нам не дуже характерна, але також і якби своє згадати, що ми тут знаємо, бо Коломийський край, ну, він один із тих, який багатий на, власне, ці гаївки.
Дослідниця автентичних пісень продовжує головне призначення веснянок та гаївок – закликання весни та благословення на щедрий урожай. Проте у наших предків були й інші цілі.
В цей час дівчата молоді, хлопці шукали собі пару, і вони могли в цей період собі відкрито в ігровій формі собі дати знати, що ось я хочу от з тобою ходити там літо, і, можливо, ми там одружимось.
Участь у співочому майстер-класі від Діани Горбань взяли працівники закладів культури Коломийської громади та молодь. Директорка міського палацу культури Надія Челенко каже, напередодні обласного фестивалю «Писанка» це особливо актуально.
Для того, щоб провести сам фестиваль, нашим працівникам така виникла ідея. Організували ми зустріч з пані Діаною, і на якій вони відновлять всі свої традиційні надбання. Вона поділиться веснянками, гаївками і піснями, які побудували на різних регіонах, в різних регіонах нашої України. І таким чином наші працівники пригадають, а як у їхньому селі бабуся, прабабуся розповідала, як водили гаївок біля церкви.
Відкриття фестивалю «Писанка» відбудеться 10 квітня на площі перед музеєм писанкового розпису. Вже там представники творчих колективів громади будуть самі давати майстер-класи по веснянках та гаївках для всіх охочих.
Давайте ще раз і разом.
Ой, у неділенько, рано пораненько,
У Коломиї відбудеться концерт Оксани Білозір. Благодійний захід розпочнеться о 18-й годині 5 квітня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Глядачі зможуть не лише почути улюблені хіти, а й підтримати фінансово наших захисників. Квитки на благодійний захід можна придбати на Карабас.ком.
Вітаю вас, Коломия. Я скоро буду у вас, і це буде 5 квітня. 5 квітня спільно із волонтерським центром «Локомотив» ми будемо з вами проявляти всю щирість нашої душі, тому що ми збираємося для того, щоб донатити нашим хлопцям, для того, щоб підтримувати їх і показувати нашу любов, нашу повагу і нашу безпосередню участь у нашій війні на шляху до нашої перемоги.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе та рідних. Разом до перемоги.